Це кіт Оскар. Його Зоряна та Роман виховують майже рік. Чорно-біла тваринка, кажуть господарі, має й іншу кличку – БандероКіт.
Це сукупність. Сукупність того, що він почав спочатку спати на вишиваній подушці, згодом в нього появився метелик вишиваний, також в нього появилось своє горнятко з бандерштатом, з надписом «Бандерштат». В нього завжди є прапор України біля серця.
Відносно всі коти неслухняні, і цей такий буває бешкетник, буває чемний, буває нечемний.
Для Оскара подружжя завело сторінку в соцмережі.
Зараз монтую відео про прогулянки, як гуляти з котом правильно. Я вирішила саме через сторінку Оскара розказувати не тільки про його життя, а і про здоров'я, іграшки, смаколики, про харчування. Адже це, коли ти заводиш тваринку, це частина твоєї родини.
Найбільше, розповідають господарі кота, він любить сидіти на підвіконні та спостерігати за птахами, а ще слухати пісню гурту «Троїсті музики», записану на старій платівці.
Привіт. Ти почув, да? Він для нього був дуже подив, де це, звідки звуки, де ті пташки, чого воно так, чому нікого нема.
Щодня Оскара дресирують. Він знає шість команд, але виконує їх лише тоді, коли хоче, каже власниця.
Тьом. Молодець. Лежати. Хороший хлопчик, хороший. Коли б навчиш першої команди, то вистачить всього-навсього десять хвилин зранку або ввечері, аби вчити чогось нового і повторювати старі команди. Тил, дай лапу, цьом, лежати, до мене, ну і зі столу або вниз.
У кота свій вуличний гардероб, розрахований на холодну пору року. Зараз його не вдягають.
Це така тепленька і весняний варіантик.
Котів вигулювати можна і треба, говорять власники. На вулицю з ним ходять щодня. Тримають на повідку, аби не втік, побачивши собаку.
Все, він тако розвертається собі, і ми тако зараз моститься. Поступово по дорозі просто.
На прогулянці подружжя з бандерокотом зустрічає один із їхніх підписників.
Даємо потримати, даємо сфотографуватися.
Так. Мені було дуже приємно його е, з- так е, зустріти. Я підписаний на Степана, я котів люблю. Я дуже радий, що в Луцьку також є такий місцевий е, відомий ко- е, котик Оскар. Я дуже, дуже хороший.
Постійно провідує Оскара подруга сім'ї Катерина. Розповідає, домашня кицька її мами привела кількох кошенят. Одного з них вподобали Роман та Зоряна.
Мама так е, засмутилася з цього приводу, але віддала його, бо знала, що віддає в досить хороші руки.
Вулиця Степана Бандери – одна з тих, де постійно гуляють із бандерокотом його господарі.
Одне із улюблених місць.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.